Привіт! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Що ж, Зеленський заявив, що наші західні союзники гарантуватимуть свій вклад в бюджети на 26 і на 27 рік Україні. Типа, ми проблем з бюджетом не матимемо. Чи так це, чи це черговий звіздьош, давайте про це і поговоримо. А поки що я прошу вас всіх не забувати підписатися на цей YouTube канал. Перше, друге, хто підписаний, коментуємо, ставимо вподобайки. Чому? Тому що це піднімає в рейтингах YouTube. Відео його побачить більше людей. Не забуваємо тицяти кнопочку спонсорства, ставати спонсором цього каналу, там невеликі гроші, ну або разово допомогти, там внизу під описом відео є номери карток. Будь ласка, допомагайте, це важливо. Ми працюємо на інформаційному фронті. Ну, а зараз поговоримо про те, що ж нам очікувати в 26-му році, чи вистачить нам грошей. Зразу ж скажу, що прийнятий в першому читанні, вірніш, минулого тижня, чи цього ще тижня, да, цього тижня проголосувалося два бюджети. Зміни до бюджетів 2025 року і в першому читанні проголосовано бюджет 26 року. Про що б люди не говорили, каже давня єврейська мудрість, про що б вони не починали говорити, закінчуються всі розмови розмовами про гроші. І ми знаємо, що колись мудра Маргарет Тетчер сказала, що в бюджеті немає інших грошей, крім грошей платників податків. Тобто ми скидаємося з вами в умовний общак, якщо говорити там методикою «Слуг народу», да? От, а з нього хтось має право розподіляти гроші, куди вони підуть, туди, чи туди, чи туди. В даному випадку це команда Зеленського. Що б хто не казав, а Зеленський, який узурпував владу і контролює і парламент, і уряд через офіс президента Єрмака, розпоряджається всіма коштами, навіть якщо він на цьому не розуміється. Значить, за нього це роблять інші добрі люди, наприклад, Андрій Борисович Єрмак. Так от, що ж у нас з бюджетом? Ну, по-перше, треба сказати, що у нас цікаво вийшло в бюджеті 2025 року. Що вони роблять? Вони це роблять уже і в 23-му, і в 24-му, і в 25-му році.
Що роблять слуги народу? Вони спочатку, коли формується бюджет, і ми побачимо це і в бюджеті 2026 року, вони спеціально не оголошують весь дефіцит бюджету, тобто на що гроші не передбачені, і кажуть, все нормально. Ну, я думаю, що це, щоб, можливо, чи не тривожить союзників, чи, можливо, тому що, ну, потім серед року кажуть, ай, у нас не вистачає грошей. І куди ж не вистачає? Да, звичайно, на безпеку і оборону, на ЗСУ не вистачає грошей. Ну, а хто ж не додасть на ЗСУ? І давайте по сусекам скрипти, щоб додати на ЗСУ, тому що на ЗСУ. Ви що, не хочете дати гроші на ЗСУ? А чи ви правда любите Україну так, як ми її любимо, ми, слуги народу? Чого ж ви не передбачили в грудні 24-го року, коли ви приймали бюджет, що ось не вистачить у нас, да, грошей? І, в принципі, вилізло у нас влітку, доділяли вже там 400 з чимсь мільярдів гривень до бюджету 25-го року і теж на ЗСУ, але вилізло в вересні теж уже, ну, Шмигаль став з прем'єра міністром оборони і каже, так не вистачає грошей. Мало того, люди добрі, не вистачає грошей на те, щоб виплатити зарплати військовим в листопаді і грудні. Що ж ми залишимо військових без зарплати? Знову ж хочеться сказати, а що ви в вересні про це згадали? Ви що про це не знали? На початку року про вас же Зеленський каже, що ви 5-6 ефективних менеджерів. Ви всі дефективні менеджери. Раз ви не могли прорахувати елементарне на початку року, що у вас на два останніх місяці не прораховується зарплата військових. Що ж таке? Про що ж ви думали? А це тому, що тоді треба було всередині літа під соусом, що нам же ж потрібно ж додати військовим зарплати, да, вони всунули там багато грошей, яких правильно, типа на оборонну промисловість. Чому? Тому що, ну, виробництво, закупівля зброї, боєприпасів для ЗСУ, це все там. Навіщо? То, що там є зарплат же ж не витягнеш, не вкрадеш нічого, то що зарплата прийшла бійцю на картку і все. А тут, там, де можна, де там якісь умовно 100-200 мільярдів пішло, і там можна відкатики з дронових програм отримати. І я вже розказував не раз про такі схеми, і ще не раз розкажу, як воно працює. Так що підписуйтесь на цей YouTube канал. Так от, І знову за рибу гроші. Вони кажуть: блін, ну потрібно, потрібно додати, ну що ж ви не люди не додасте. І сказали, не вистачає 324 мільярда. Причому 317 спочатку говорили, але потім вилізло 324, тобто, мало того, майже 325, там без якихось цих. Тобто плюс 8 мільярдів. Для них 8 мільярдів гривень це таке, як для нас з вами, мабуть, 3 копійки. Там, ну, 8 мільярдів тудом-сюдом, там, типа, ну, мене вибішує це, що 8 мільярдів, да, там в загальному котлі, в загальному кошику бюджету, можливо, це 0, там, кома, скількись. Але це 8 мільярдів, це гадство, блін, більше, ніж два бюджети такого міста, як Суми. Ну ви що, в своєму умі, там, типа, як ви граєтесь такими грошима? То вони, ну, і звідси ж там тому і припущення. Та для них відкат там в 1 мільярд, 2 мільярда – це чепуха. От. Так от, і вийшло, звичайно ж, як і передбачалося. Тобто вони попросять 325 мільярдів, а насправді на зарплати скільки не потрібно. Ну, якщо не підвищувати зарплати, але підвищувати зарплати ніхто і не збирається. Так от, і вийшло, що 325 мільярдів зміни до бюджету проголосовані, але фактично на самі зарплати військовим іде тільки 210 мільярдів. Знову ж, повторюсь, вони знали, що їх не вистачає, і тягли до останнього, щоб потім проголосувати. Але ще 99 мільярдів пішло і піде куди? На виробництво зброї і боєприпасів. Це якби потрібно? Да, звичайно, це та штука, яка потрібна нам теж. Але ми розуміємо, що тут можуть же ж бути якісь харчові інтереси їх, да? Ну і там ще там потрошечки, по ложечки, там 8 мільярдів Нацгвардії, окремо там 4,3 мільярда на закупівлю дронів, але вже не в системі Укроборонпрому, а чомусь через систему Держспецзв'язку, і знову ж припущення, можливо, там якась своя особлива схемка, і вроді, і вони там, ну, там що, Бобиренко, що ти прикопався? Ну, 4 мільярди. 4 мільярда – це шальні гроші. От, це вони в загальному кошику там здаються там не важливими, да? От, ну і там ще по копійки ГУР МО, ну, <laughs> по їхнім якби меркам по копійки. От, окей. І це було проголосовано вівторок, а потім же ж вони, ну, давайте голосувати тепер ще ж в першому читанні державний бюджет на 2026 року, тому що по процедурі до листопада має бути проголосовано перше читання, а до грудня має проголосовано бути друге, третє, ну, тобто в цілому, і вже відправлено на підпис президенту бюджет на 2026 рік. Ну, окей. І тепер саме смішніше. Тепер саме смішніше. Зеленський, як каже, та я тут порішав, я порішав, союзники гарантують, що бюджет 26-27 року закриють. Мало того, закриють його за кошти там, типа, з заморожених російських активів. По-перше, що ми дійсно фінансуємося, і у нас там є навіть 6 мільярдів євро чи доларів, зараз я не згадаю, запас по цим грошим, які якби, ну, лежать заморожені активи, але ж на них же ж капають відсоточки. Да? І ці гроші нам передають сміливо. Але 140 мільярдів, які взагалі хотіли б нам передати, Бельгія взяла і заблокувала. Тобто, фактично, у нас бюджет 26-го року складається з двох великих частин. 2,8 трильйона гривень, а весь бюджет це десь буде на наступний рік, десь 4,8 трильйона гривень. Це ми, щоб розуміли, це при доларі там, ну, умовно, там 42, тобто це більше 100 мільярдів доларів. Да? Так от, із них 2,8 трильйона, 2,8 ми збираємо самі. Тобто це податок на додану вартість, акцизи, те, що там, от заправив я там бак бензина, ага, там 800 гривень кинув там Юлії Свириденко, да, там, типа, хтось купив там цигарки, алкоголь, акциз, да, плюс рента, ну і ПДВ 20% від кожного купили квиток, купили хлібину, скупились десь в АТБ і все, на 1000 скупились, 200 туди ушло. Таким от нехитрим способом ми наповнюємо бюджет. Але ми самі зібрати можемо 2,8 трильйона. А це дохідна частина, а видаткова 4,8. А де ж нам взяти 2 трильйона? І нам от їх мають додати союзники. Але поки що під питанням. Мало того, є таке негласне правило, що ми якби військових утримуємо за те, що ми зберемо. Тобто ми 2,8 трильйона – це на військових, а 2 трильйона – це нам типа додадуть. Так от, по самим скромним підрахункам, ну чомусь Мінфін вважає, що це 15-16 мільярдів, але експерти і я до того ж іду, що це 18 мільярдів євро десь, які нам мають додати, а їх нам не додали. Тобто, умовно, у нас розписаний зараз бюджет, не військова частина бюджету, на 45 мільярдів, а в прикупі, тобто наявних грошей у нас менше 30.
Менше 30. Ну, ті, які там нам так наїдуть, так, чи по програмі МВФ, що теж там перезапускати же ж треба нову, що, ну, все багато під питаннями. Тобто грошей нема, але вони розписали, ну що, під гарантії. І я думаю, що вони тут молодці, <coughs> що вони там, типа, ну що, посмійте не дати. Посмійте не дати, що. Ну, зараз Бельгія там не погодилася ці 140 мільярдів передавати, але ж, ну, там, типа, то ваші європейці проблеми, домовляйтесь між себе, ми сіли, склали ручки і ждемо. Причому перед виборами ми вже пообіцяли, що ми вчителькам піднімемо зарплати, там ще комусь піднімемо, да? Але кешбек у нас же ж буде працювати, ми ж харчувати будемо всіх дітей перших, четвертих класів, і неважливо, що це діти ВПО, це діти нужденних родин, чи це діти депутатів. Да? Ми всіх погодуємо там, типу. Ну, що мене завжди вибішує, навіщо годувати всіх? Давайте розподілимо, що хтось може і сам прогодувати своїх дітей, ну, в состоянні. А давайте годувати тільки дітей нужденних, малозабезпечених сімей, багатодітних, ВПО ж, та й ВПОшники всіх, ви бачили тут деяких ВПОшників, на яких машинах вони їздять, ви б сказали, і ці прогодують, там, типа, клаксон тільки піпікалку от своєї Тойоти продасть, йому вистачить на рік годувати своїх дітей. От, але між тим, ми мусимо розподіляти, кого ми годуємо, кого ні. Але популізм, вибори ж скоро, і Зелений обіцяє все і всім. Мало того, обіцяє він там кешбек. Яка підлість? В чому одна з найбільших подлостей? Це я зараз ліричний відступ роблю, але щоб ми знали про їхню падлючість. Є така стаття 23 в бюджеті, ну, про державний бюджет на 2026 рік. Є такий фонд соцстраху. Вони його перейменували, там він якось зараз по-другому називається, але, ну, щоб ми розуміли, це те, з чого платять безробітним і від чого платять лікарняні. Да? Так вони, типа, в межах, ну, типа, за 25 рік залишки, які залишаться, тобто не виплати, і в 26-му році дозволимо робити, що ми там, типа, можемо робити, ми ці гроші можемо забрати, хоча це, ну, суперечить тому ж самому бюджетному кодексу, і вони кажуть, що це як виключення тільки в цьому році. Хоча, ну, навіщо ви приймали тоді бюджетний кодекс, щоб зробити з нього виключення? І, типа, ми забираємо ці гроші, і з цих грошей будемо виплачувати той же ж кешбек, плюс там гуманітарне розмінування територій, полів, там, ну, це треба, тут є окремі схеми, як тут отмазуються деньги. Тобто це кормушку знайшли слуги, то давайте у безробітних, ну, не доплачувати їм там, чи <laughs> з фонду соцстраха там, типа, позабираємо.
От, і десь там будемо свої маленькі вещи мутити, там кешбеки оці. Ну, воно б, здавалось би, смішно, але ж страшно, да? Там, то есть, до чого вони оці їхні мутки приводять. Потім, якщо вже, щоб уже не зупинятися, що мене ще вибішує в цьому бюджеті, щоб ми знали, що 258 мільярдів – це дотація в пенсійний фонд з державного бюджету. Да? Тобто фактично ми беремо союзників і доплачуємо пенсіонерам, щоб знали ми, що не тільки вчительки, лікарі, соцпрацівники отримують фактично свої зарплати з того, що дає там тьотя Ельза і дядя Ганс платить в німецький бюджет, там, типа, чи якийсь Андре там, чи Жак французький бюджет, і ми тут отримуємо ці гроші. Да? Ще, ну, і, до речі, що всі ж депутати, уряд фінансують же ж ДУСю, Державне управління справами. Тобто Володимир Олександрович не стісняється ж отримувати зарплату, і це все теж це союзники платять, це не те, що ми заробляємо. От, і при цьому вони ухитряються піднімати там, в тому числі і собі зарплату, на мільярд більше тепер буде на утримання президента. І хтось скаже: ну, Вітя, ну як нехорошо, нехорошо, ну в загальному 4,8 трильйона бюджету, а ти тут якийсь мільярд згадуєш. Ну це там, це типу одна конфетка в великій корзині. Я, да, але ж це, ну, наприклад, там, типу, це більше, ніж бюджет там таких міст, як там Бердичів там, чи Конотоп, там, типу, фіга собі. Копійка до копійки ж має бути, да? Якби ми на Зеленському трошки зекономили, трошки б дрончиків прикупили, там чи ще щось. Ну, там мені кажуть, що ти лізеш? Це ж типа популізм, це ж фу-фу-фу, який хороший, нехороший популізм, да? І до речі, кажуть, там, типа, слуги народу кажуть, Бобиренко займається популізмом. А що? То, що 254 поправки в цей бюджет було, 254. Це я від Южаніної узнав, від Ніни Южаніної. По деяким статтям бюджету, що а давайте отут не займатися популізмом, а перенаправимо на ЗСУ. І слуги, популісти. Тобто кешбек – це не популізм. Годувати всіх підряд, а не вибірково – це не популізм. Це ж не популізм, це просто Володимир Олександрович так піклується. І це ж не для того, щоб йому поцілували руки і побігли голосувати за нього. Ні-ні-ні, не подумайте, що це популізм. А от сказати, а давайте оці гроші заберемо і перекинемо на ЗСУ, це ж галімий популізм. Так от, я вважаю галімий популізм, використовуючи момент, вони ж знову на рік продлили те, що було цього року, що всі електрокари, ну, то есть всякі Тесли, а найбільше китайців, то есть 67% це китайці, да, заводяться ж без Без додаткових мит. Да? Тобто, якщо бензиновий вивезли, ви ж там по-багатому платите, а тут там, типа, і всі кинулись возить оці електрокари. Не Тесли, Ілона Маска, там не якісь європейські марки, а в основному це китайці. Це від 30 до 40 тисяч, ну, є і там і за 100 тисяч, відповідно, там преміум класу, щоб ми знали, 24 тисячі машин преміум класу вже в 25-му році ввезено, а ще ж рік не закінчився, ми ще ж там 3 місяці дорахуємо, жовтень, листопад, грудень, по яким даних нема, 24 тисячі. Так от ці машини від 30 і далі тисяч доларів, які там фактично без додаткових податків вплачені, хоча можна було б влупити, ну, багаті хай платять дорожче, там, типа, не жалко. І вони б там з кожної машини 10, 20, 30 тисяч доларів би додаткових податків заплатили. Ну, ні. Ну, а слуги сказали: ні-ні-ні-ні. Ні, і вони ж там, це ж святое, це ж ми ж так екологію ж зберігаємо, це ж не бензином же ж загрязнять, це ж для того, щоб екологія. А фактично ці бабки йдуть всі в Китай, а з Китаю куди вони йдуть? Правильно, а Китай потім десь там допомагає Російській Федерації з війною. А Китай закупає на ці бабки, які наші багачі заплатили Китаю, Китай закупить нафту і виручить Путіна. Красиво? Красиво. І це ж не галімий популізм. Це просто звичайний, блін, недобросовісний лобізм, де багатим треба попустити. Тому що, я думаю, з цих 24 тисяч машин преміум класу, там, ну, думаю, добра половина це якраз хто? Звісно ж, це слуги народу. От, щоб ми знали, от, ну, по мелочи, отак, по мелочи, по мелочи, да? Це при тому, що у соцстраха, фонда соцстраха бабки забирають. Красота, ну, вообще шикарно. Я не знаю, ну, здавалося б, там, типа, з їхніх схем, ну, давайте поржем разом. Але ж іноді там, ну, коли задумаєшся і сильно-сильно, там, типа, так не до ржак уже, там, типа, блін, ну, уже ж перебор, ребята, що ж ви творите? От, і так в усьому, да, там вони знову зараз, щоб ми знали, цей бюджет, який планується прийняти, щоб ми знали, там знову не прораховується, тому що фактично, да, навіть на 100 мільярдів більше на оборонку, на 118 аж, ніж в 26-му передбачено, ніж тільки в 25-му. Але на зарплати знову не прораховується. По-перше, ні копійки вони не додають. А чого? Тому що ЗСУ і так Зеленського не буде підтримувати. І це їхні всі КМІСи там і інші соцдослідження показують. Армія вже не дружить з Зеленським. Ну і значить, і плівати на армію, ми будемо шукати там, хто проголосує ще десь. Ну, в общем, ЗСУ Заробітні плати не передбачається підняти в наступному році. І знову ж вони аргументують це тим, що немає цих грошей, тому що європейці на зарплату військовим не дають. Типа на вчителів, пожалуйста, там на уряд, пожалуйста, на утримання офісу президента, да, а на військових, типа, це ваші проблеми, щоб це не була ескалація, щоб Путін якби чого не подумав, що ми тут платимо зарплати військовим. Ну, ми розуміємо, да, у Європи якісь свої страхи, і там пояснюють, ну, не смогла я, не смогла, да. Але при цьому вони на Укроборонпром додають гроші. Там, де схематозу, це там, де спецзв'язок десь взявся і дрони закупляють. Чомусь не бригади, ну там, то, окей, там, типа, ви хочете, щоб закупляли гроші, роздайте бригадам, корпусам, да, там, ну, типа, визначить розпорядників коштів самих військових. Тобто, які вам там, хлопці, дрони потрібні, от у вас же ж в кожній бригаді є батальйон, дроновий батальйон, да, і там поротно є рота таких дронів, таких, є там взвод розвідки, там, типа, і все, там, от вам яка номенклатура потрібна, нате вам гроші, закуповуйте. Но ми не ищем легких путей, ми ж хочемо же ж, тобто, саме кращий спосіб завжди уникнуть будь якої корупції, це децентралізувати гроші, опустити їх вниз. Но нет, ми на рівні Києва закупимо вам і роздамо, що є. А потім військові кажуть, блін, нам присилають непотріб, і ми його потім доводимо, там вручну напільниками щось доробимо, щоб воно літало. І в итоге у нас там в кожному батальйоні чуть не роту треба робити людей, там, ну, якихось нормальних дядьків, які в техніці розбираються, які там СТО не тримали, які доводять ці дрони до ума, щоб воно літало. Розумієте? То, що там зробили як тяп-ляп, щоб отримати откат. От, а і бригаді приїхали, сказали, ось там блін, на салфетці написана якась накладна, там, типа, на, підписуй, що ти отримав там 150 там штук якихось дронів. Так із них там із 150 140 же ж негодні. Треба ж їх, блін, доробляти, десь ще щось там просить донати, щоб довести до ума. Та то не наш, блін, ми вже откати получили, давай, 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 бігом підписуй. Отак воно працює, щоб ми розуміли, отак воно працює, так хтось заробляє. От, якийсь держспецзв'язок, якийсь там ще щось, якісь леві фірми там перекинули гроші цього року на погранцов, погранці на якусь ліву фірму в Польщі. Там почали журналісти досліджувати, фірма класика жанру, як у Остапа Бендера, рога і копита, там тільки є тільки Умовно, стіл, стілець і печать, да, там, типа, нічого нема. Фірма прокладка отримала гроші, там десь кудись роздала, да, десь щось роблять, але коли? Зроблять на 3 місяці з запізненням, зроблять там халатно, не так, не то. Ну, в общем, ну, все як завжди. От як починаючи яйця по 17, так тепер закінчуючи дронами чи мінами, про міни чули, да, що з 10 потім 8 не зриваються, або ще гірше зриваються прямо в стволі, ранячи свої же. Ну, оце десь таке. І тому, якби принцип зрозумілий, да, як бюджет, що є бюджет, який окремо на оборонку, і бюджет, який окремо на все інше. І той наповнюється союзниками, і там починають уже чудить. Той, який тут, і ще раз скажу, знову передбачає, що в наступному році вони вибіжуть десь в травні і скажуть: ай-яй-яй, ай-яй-яй, на військових не хватає, давайте, давайте. Добавлять ще бюджет. А як добавлять? Нарисувати ці гроші. Тому що ж, ну, це ж гроші ж, ну, дійсно ж не малюються, не печатний станок. Тобто будуть включати знову ОВДП, облігації внутрішньої державної позики, будуть десь додаткові гроші позичати, але позичати вже ми розуміємо, що це ж будуть не такі, як Єврокомісія нам, ну, як Європа нам дає гроші там під смішний відсоток, там під 1% річних, там типа і виплата взагалі тільки після війни, то і зараз тратьте, а виплачувати будете після війни. Ага, і у зелені думають, та ми к тому времени там нацарюємо щось там, свалим там, типа, і хай наступний президент, наступний уряд розгрібає оце все, що ми там натворили, намутили. От, ну, мабуть же, що вони так само і думають. Мало того, тут же ще, що смішно, там МВФ, ну, Нацбанк налаштовують до девальвації гривні, щоб була не 41,5, а десь 45 після Нового року, десь вступили, щоб 45. Але ж зелений же ж боїться, як перед виборами долар подорожчає, там, типа, він ні, ні, і він там, типа, і це ж можна пояснювати, ну, МВФ каже, ну так у вас же ж, да, в доларах там трошечки втратять всі, але ж так ви простіше покриєте ж, ну, дирки в своєму бюджеті, ну, типа, блін, чудаки, давайте, там, типа, але зелений, ні, ні, ні. От після виборів, і вони прямо кажуть, от якщо зелений виграє вибори, тут же на другий день, там не 45, а 50 буде, але ж уже ж, типа, його вибрали. Та не виберуть все одно, Володимир Олександрович, не виберуть ні за які коврижки. Але між тим, щоб ми знали, як вони себе ведуть.
І мало того, слуги кажуть, ну це ж перше читання, якщо там були якісь там помилки, ну це от по оцій поправці по машинам преміум класу, ніфіга собі помилки, ми виправимо. От зуб даю, нічого ніхто не виправить. Так, як було, так і залишиться. Оці 254 правки, хоч ви перепишіть, що давайте з кешбека заберемо, віддамо на дрони, не заберуть. От, тому що популізм для зелених – це їхнє все. От, тому там, де популістичні статті, вони їх залишать. Як би ми не апелювали навіть до західних союзників, що ну ви хоч скажіть їм, що ну на що вони на дурню тратять, а на те, що на потрібно, не тратять. Тобто висновок мій, бюджет України потрібен. Союзники заморочаться, але знайдуть гроші оцих 18 мільярдів, яких поки що нема. Їх зелені нарисували в бюджеті, але їх, ну, через 2 місяці вже фактично новий бюджетний рік, а 18 мільярдів євро, ну це ж не 3 копійки, не вистачає. Проте я тут впевненість зелених підтримую. Союзники ж ну не здадуть же ж нас, тобто якось викрутяться, найдуть, дадуть нам ці гроші. Але от зелені почнуть з цих грошей по чуть-чуть тирить. Ні, і не по чуть-чуть, я думаю, що десь середні відкати там 15-20, а в деяких цих і більше відсотків. Да? Тобто там на 100 мільярдів на якусь програму кинули, там, на якусь там гуманітарне розмінування, а от 20 мільярдів хтось і заробив, да? Там, типа 200 мільярдів, от 40 мільярдів. А 40 мільярдів в гривнях це, я вже вибачаюсь, мільярд доларів. Ку-ку. І хтось із них стане багатшим. Так що десь так, друзі. Але підписуйтесь, не забувайте, допомагайте каналу, не забувайте, будь ласка, коментуйте і пам'ятаємо головне, незважаючи на всі оці зусилля і бюджетні зусилля оцієї камарілії, яка хоче там і в 26-му році намутіть собі якихось ковріжок, незважаючи на всі їхні зусилля, ЗСУ тримають фронт. Незважаючи на те, що їм не додали зарплат, ЗСУ тримає фронт все-таки. Ми вистоїмо і накажемо колись оцю камарілью. А поки що знаємо, русняві не пройдуть. Україна вистоїть і переможе. Но пасаран. Тримаємо стрій.